Доброго дня, шановні панове директори, колеги. Мене звати Gennadii Thepyrnyi. Я трішки ракурсу невеличку по історію. В Древній Греції греки настільки обожнювали пам'ять, що в них з'явилася богиня пам'яті Мнемозина, улюблена жінка Зевса. За повір'ям, Зевс провів з нею дев'ять днів і ночей, народились дев'ять муз, покровитель мистецтва і науки. І звідти саме пішло поняття мнемотехніка, мистецтво роботи з пам'яттю. В кінці вісімнадцятого віку в Оксфорді викладалось дві таких мнемотехніки. Педагогічна, і ви всі знаєте Пьотра Раме, який викладав, ми з вами працюємо, а на паралельній кафедрі класична викладав Джордано Бруно. В чому різниця? Для того, щоб володіти класичною мнемотехнікою, потрібно реально сформувати навики. Це нелегко. З дві тисячі дванадцятого року, коли я працював в інституті післядипломної освіти, була відкрита творча лабораторія пам'яті, я був завідуючий, у нас було шість міжнародних конференцій, було створено ряд продуктів з грифом Міністерства освіти, підручник тощо. В цьому році я почав працювати, вести гурткову роботу в ліцеї номер п'ятнадцять. І саме мета була сформувати у дітей навички самонавчання. Тобто, коли діти переходять там в вуз чи в школу, щоб у них ці навики були сформовані. Коли я зустрівся з дітьми, я їм і сказав мету: наша задача навчитися вчитися. І тому ми опанували прийоми, на основі яких можна вивчати історичні дати, іноземні слова, фізичні формули тощо. Але результатом було те, що діти сказали, запитали, яка є сама складна інформація в системі освіти. Це є, безумовно, таблиця Менделеєва, вона абсолютно нелогічна. І не тільки в Україні, а я впевнений, що, напевно, в світовій просторі є кілька людей, можливо, які знають на пам'ять. Один із них – це люди, які виступають на чемпіонатах світу по запам'ятовуванню. Тому я дуже тішу, що мої діти, які працювали чотири місяці, вони сформували ці навички. А таблиця Менделеєва – це як результат ось тої діяльності, бо справа не в таблиці. Справа в тому, що діти могли це зробити. І вже потім я запропоную вас проект, який буде, ну, відносити до мнемотехніки. Я хотів би запросити дітей. Я, розуміючи, що ви всі зайняті, попросив їх, щоб вони сказали виборочно, але в них було прохання, вони кажуть, ми можемо показати всі повністю знання. Це займе чотири хвилини. Зараз я відкрию. Дивіться, перед вами, ось я буду робити таким великим. Задача дітей була повністю не зазубрити, а свідомо запам'ятати всю повноту таблиці Менделеєва. Зараз діти за короткий період попробують розказати назву елементу, його відносно атомну масу, порядковий номер тощо. Ну, хто там почне?
Давайте я.
Давай.
Так. Гідроген або водень один, гелій чотири, літій сім, берилій дев'ять, бор одинадцять, карбон або вуглець дванадцять, нітроген або азот чотирнадцять, оксиген або кисень шістнадцять, флуор або фтор дев'ятнадцять.
Неон двадцять, магній, натрій двадцять три, магній двадцять чотири, алюміній двадцять сім, силіцій або кремній двадцять вісім, фосфор тридцять один, сульфур або сірка тридцять два, хлор тридцять п'ять і п'ять, аргон сорок, калій тридцять дев'ять.
Кальцій сорок, скандій сорок п'ять, титанум сорок вісім, ванадій п'ятдесят один, хром п'ятдесят два, манган або марганець п'ятдесят п'ять, ферум або залізо п'ятдесят шість, нікель, кобальт п'ятдесят дев'ять, купрум шістдесят чотири.
Цинк шістдесят п'ять, галій сімдесят, германій сімдесят три, арсен або миш'як сімдесят п'ять, селен сімдесят вісім, бром вісімдесят, криптон вісімдесят чотири, рубідій вісімдесят п'ять, стронцій вісімдесят вісім, ітрій вісімдесят дев'ять.
Цирконій дев'яносто один, необій дев'яносто три, молібден дев'яносто шість, е, технецій е, дев'яносто дев'ять, рутеній сто один, родій, ем, сто три, паладій сто шість, аргентум або срібло сто вісім, кадмій сто дванадцять і індій сто п'ятнадцять.
Станум або олово сто дев'ятнадцять, тибій або сурма сто двадцять два, телур сто двадцять вісім, йод сто двадцять сім, ксенон сто тридцять один, церій сто тридцять три, барій сто тридцять сім, лантан сто тридцять дев'ять і церій сто сорок, празеодим сто сорок один.
Неон, неодим сто сорок чотири, прометій сто сорок п'ять, самарій сто п'ятдесят, Європій сто п'ятдесят два, гадоліній сто п'ятдесят сім, тербій сто п'ятдесят дев'ять, диспрозорій сто шістдесят два, голмій сто шістдесят п'ять, ербій сто шістдесят сім, тулій сто шістдесят дев'ять.
Ітербій сто сімдесят три, лютецій сто сімдесят п'ять, гафній сто сімдесят вісім, тантал сто вісімдесят один, вольфрам сто вісімдесят чотири, реній сто вісімдесят шість, осмій сто дев'яносто, іридій сто дев'яносто два, платина сто дев'яносто п'ять, аурум або золото сто дев'яносто сім.
Меркурій або ртуть двісті один, талій двісті чотири, плюмбум або свинець двісті сім, бісмут двісті дев'ять, полоній двісті дев'ять, астат двісті десять, радон двісті двадцять два, францій двісті двадцять три, а, далі радій двісті двадцять шість і актиній двісті двадцять сім.
Торій двісті тридцять два, протактиній двісті тридцять один, уран двісті тридцять вісім, Нептуній двісті тридцять сім, плутоній двісті сорок чотири, америцій двісті сорок три, кюрій двісті сорок сім, берклій двісті сорок сім, Каліфорній сто п'ятдесят один, Естоній сто п'ятдесят.
Каліфорнія.
Вибач.
Давай останній десяток.
Хорошо. Останній десяток а, у нас починає Фермій двісті п'ятдесят сім, далі Менделеєв двісті п'ятдесят вісім, далі у нас іде Нобель двісті п'ятдесят дев'ять, Лоуренцій двісті шістдесят шість, Резерфордій двісті шістдесят сім, Дубній двісті шістдесят вісім. Далі Сиборгій, відносна атомна маса нестабільна, вона коливається від двохсот шістдесяти трьох до двохсот сімдесяти одного. Далі відносна атомна маса борію коливається від двохсот шістдесяти двох до двохсот сімдесяти. Далі гасій, відносна атомна маса також нестабільна, вона коливається від двохсот шістдесяти дев'яти до двохсот сімдесяти семи, і Мейтнерій, відносна атомна маса двісті сімдесят вісім.
Да.
Е, Якщо є пару слів, можете сказати.
Я не шкодую про те, що я почала займатися мнемотехнікою. Це мені дозволило розвивати свої м, навички для запам'ятовування, асоціативні, фонетичні і тому подібне. Тому я дякую Геннадію Анатолійовичу.
Ще я хочу сказати, що зараз більшість хлопців кажуть, що нащо ці предмети і нащо їх вчити. Але я не шкодую, що пішов до Геннадія Анатолійовича, я- але я не думав, що я вивчу таблицю Менделеєва. І в мене більше вже стало навичок, і хочу далі продовжувати, і в мене з'явилася мотивація до навчання.
Да. Все, дякую, дякую. Е,